Привіт-привіт, мої хороші, мої золоті рибки. Сьогодні ми дивимось грудень місяць, який вже почався, але все ж таки ми подивимось, який він нам буде до кінця року для коханих наших рибок. Не забувайте підписуватись і приходити на особисті розклади. Рибки. Мої хороші, ви відстоюєте свої правила, свої права, але забуваєте про те, що люди, яким ви дуже дорогі, які вас відчувають душею, вони ніколи від вас не відмовляться. Ніколи. І в якому б ви не були настрої, в якому ви б не були стані, вони завжди протягнуть вам руку допомоги. До вас ідуть нові можливості і гарні новини. Люди будуть з'являтися, ті, які вам треба, ті, про кого ви думали. Великі зміни в житті і до кінця грудня можливі поїздки, якісь пристрасні такі емоції, зустрічі, багато інформації, постійно кудись будете поспішати. Рибки. Вас хочуть контролювати, загнати в якісь рамки, не дуже бажають вам добра, навпаки, бажають не добра зовсім. І дивіться, ви дізнаєтесь, хто ваш ворог. Або людина насниться, або людина сама вам щось таке вискаже, що ви просто, ну, дуже сильно здивуєтесь. Ваші відчуття, передчуття, те, що вам раніше вказувало на цю людину, воно вас не обмануло. Рибки. Грудень місяць. Сонечко, радість. Знову ж таки, активність від чоловіка, від чоловіків. Зізнання, приємні слова. Не відмовляйтесь від можливостей. Якщо ви не вірите, вас вже один раз хтось обдурив, то зараз вам люди будуть приходити і дійсно казати правду. Задавайте питання, і ви отримаєте правдиві відповіді.